Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Христос народився. Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Та й поки зараз такий період свят, знімлю таке інформаційне відео, бо часто клієнти міняють, там, поміняли поршневу, поміняли колінвал і щось там сильно краще не стало. А ніхто не звертає увагу на клапана, в якому стані клапана. Тому що раніше у вас була якась певна компресія під певні клапани, скажімо так, якщо взяти від нового мотоблока, зношувалася і поршнева, падала компресія і клапани вибивалися. Тобто собі якось так вони жили. А тепер ви поміняли нову поршневу, підняли компресію, а клапана можуть якісь бути вибиті, можуть ту компресію вже не втримувати. О, тому вже треба ремонтувати якось в комплексі і вже дивитися до клапанів. От я тут взяв таку для прикладу головку клапанів, головку двигуна з клапанами. Ну, вона така фактично нова, багато не від'їздила. Там був такий, як то люблять казати, заводський брак, але він тут дійсно був, потім покажу який. І от в якому стані клапана. Бачите, така канавка. Ну, така, в принципі, така, як має бути, десь 1,2 мм на впускному клапані. І от такий клапан. Єдине, що не подобається мені, що та фасочка і так йде не посередині, а йде так з краю, з краю. І так, якщо взяти, не знаю, шарошили вони, не шарошили, якщо так взяти по обіду подивитися по колу, то є такі місця, отут видно, бачите, так, ну, відео не передає, але так блискуче воно йде широке, а потім йде така трошки вужча канавка. Тобто воно, не знаю, чи це гніздо було шарошено. В принципі, отут клапан в мене є такий, от я шарошив, коли я то підганяю, то ну, канавка так, як правило, має йти посередині. Бачите, отого блискучого конусу йде посередині от така канавка. Тут вона йде з одного боку, бачите, тако ближче сюди до меншого діаметру. І так само клапан випускний, так само, бачите, така вона тоненька, тоненька, бачите, і йде в кінці конуса. Якщо поставити ще раз от цей клапан, бачите, де йде посередині, то тут вона йде так в самому кінці конуса і така гостра. Чи були, тяжко сказати, чи була та головка шарошена, чи не шарошена, чи шарошать вони на заводі, чи як вони там то роблять, бо дуже гострий тут кут. Тобто мені здається, що воно так просто успіло проклепатися. Тут чи був якийсь конус, чи не був, ну тяжко сказати, чи так просто проклепалося, бо доволі короткий проміжок часу пройшов. А так, якщо взяти, отут в мене якісь декілька старих, я десь повикидав, але не попали вони на металолом. От, то бачите, отака ширша канавка, І ті клапана вже є вибиті. І коли ви, отаку я вам покажу. І коли ви хочете сюди поставити новий клапан, то з того нічого не вийде, бо тут якась поверхня є, ну, така прироблена. Тут так вибито воно, що так видно, така поверхня вам на відео не передає, але вона не йде перпендикулярно, а вона йде такою дугою. Отако нерівно йде, а такою йде вибито таким півкругом. Тому сюди клапан новий ви ніякий не притрете, обов'язково треба шарошити. От в мене є тут направляюча шарошка, я от такою шарошкою утворюється отой потрібний кут, щоб в старій головці замінити клапан на новий. Бачите, воно тут отак прошарошено, з одної сторони знято більше, з другої менше. Навіть я тут в цьому місці видно, щось не видно. Отакі посередині справа там є чорне, тобто воно не дозбирало до кінця. Ще цим розміром, тим кутом, що має йти під клапан, не дозбирало. Потім ще є дві інші шарошки, які знімають одні знизу, другі зверху. І так таким чином звужується і утворюється та потрібна фаска. Тому, коли ви міняєте клапана, то потрібно, ну, як правило, я міняю і направляючих, бо їх вибиває, ну і от шарошу ці гнізда. Просто тако взяти от в це вибите гніздо, ставити новий клапан, ну, не знаю, чи ви притрете, бо воно все рівно за якимось боком є вибито, і новий клапан в то старе гніздо ви просто не притрете. А ну, тут вони так вибиваються через таку проблему, чи то не проблема, що нема сальників клапанів, і отут витікає масло на змащування, ці коромисла клапанів, витікає масло. І то масло, чи ви там міняли, чи не міняли, чи нове, чи старе, воно попадає сюди на клапан. І поступово попадає між клапаном і втулкою. То воно розбивається. Чим масло гірше, як я кажу, болото всередині з маслом і піском, то цей клапан буде більше вибиватися. Якщо за мотоблоком слідкувати, частіше міняти, то тоді і ці направляючі клапанів не будуть вибиті. Ну, в старих мотоблоках, як правило, тут якісь є оці головки двигуна, які трохи проїхали, я знаю, ну, не є такі аж вибиті, хоча приїжджають в набагато гіршому стані. Тобто цих от дві старих головки, яких я взяв на зразок, вони, ну, такі, в принципі, були не сильно вибиті, але тоді або не міняєте клапана, і воно їздить далі, бо воно собі одне до другого прибилося, або треба шарошити і притирати. Ні в якому разі не нові клапана, у ці вибиті гнізда, воно ніколи не буде рівно. Тут в мене є такі, воно десь є, що воно, бачите, тут ширше, вужче, вибиває за одним боком. Ну, такі причини різні бувають.
Тому цю операцію завжди потрібно проводити. Якщо взяти, наприклад, нову головку, тут я таку одну взяв, ну таку, скажімо, 195-ту головку, бачите, теж часто клієнти дивуються, я ж купив нову головку і все там має бути вже готове. Не буде воно готове, то, в принципі, як коли, але я завжди, якщо ставлю нову, я її шарошу і притираю, ну і клієнтам то стараюсь донести. Хоча дехто просто, наприклад, і цього процесу не розуміє, він так якось дивно для нього. Ну, от візьмемо це гніздо клапану, воно є всюди рівно, таке, мусите мені повірити, воно всюди є таке, може якась і знята фасочка, як я кажу, хіба з тою фаскою забили, тому що ну, цей процес складається там з декількох деталей. Один китаєць робив головку з якимись допусками під цю втулку, другий робив втулку з якимись допусками, ще один робив сідло клапана з якимись там допусками, розумієте? І коли ви ставите цей клапан, ну навряд чи воно може бути рівно, тому що є інші деталі, всюди є свої допуски. Обої в цьому випадку, як кажуть в будівництві, обої все вирівнюють. Ну не вирівнюють обої, тому що не може, якщо буде попередньо тут зроблена, отак як тут, мені здається, така легенька попередня фаска, не буде воно добре, тому що кожна деталь робилася окремо і навряд чи той клапан зразу, тим більше вона і завузька, чи він, ну, він хіба що просто потім виб'є таке за одним боком гніздо. Тому потрібно оце шарошити і притирати, воно рівно не буде. І от, наприклад, якщо взяти, теж я взяв новий клапан, маркером так помітив і провів. Бачите, воно так само бере з краю за одним боком. Потім зробить таку просто ступеньку. Тому цей процес завжди потрібно контролювати і, ну, дивитися, щоб то все було так, як треба. Якщо взяти отут таку іншу головку, взяв 175-го двигуна. От, і якщо подивитися на оці фасочки, по-перше, вони є, то вам відео не передасть, але будете просто знати. По-перше, вони вже є ширші, наприклад, і в одному клапані, і в другому. І якщо взяти по ширині, вони так, отут вони є, в цьому місці вони є ширші, наприклад, а в цьому місці вони є вужчі. Тобто тут видно, що поверхня оброблялася, тому що, якщо взяти ще раз про той перпендикуляр, буду говорити, якщо взяти отой перпендикуляр, різні деталі. І коли фасочка, отак як в цій головці, вона повністю одинакова, то це означає, що вона не оброблена. А якщо воно так взято, що з одної сторони на сідлі клапана знято більше, а з другого менше, тобто воно знайшло той перпендикуляр і потім вирівнюється вже за рахунок одна шарошка, я вже казав, одна шарошка це є робочий кут, а потім двома іншими підганяється. Одна шарошка ту фаску збирає знизу, друга шарошка зверху. Отак як я отут для демонстрації, бачите, прошарошив гніздо.
І тепер треба буде брати шарошку, от бачите, яке воно широке. Одну шарошку знизу, другу зверху. І робити тут таку канавку, таку шириною там 1,2 мм. От, тому такий процес, він складний, бо треба мати відповідний якийсь інструмент. У мене от такі, там не один набор таких шарошок з різними кутами. Ну, один робочий, а другий знімаються зверху і знизу. От, і тому потрібно проводити цю операцію, тому що інакше той двигун буде пчихати, кашляти, а робити так, як треба, не буде. Зараз ще покажу вам. Так, ще от покажу, бачите, це головка знята з такого, ну, майже нового двигуна. Бачите, як канал, масляний канал не перекриває. Тобто отак на заводі поставлена прокладка, що масляний канал наполовину перекриває то масло. А причина була, зараз вам покажу, причина була, отут, бачите, ніби шліфована поверхня, але така погана виливка. Оце раковина. З цієї раковини просто так, як голкою кольнув, сочилася вода. Не зразу, за якийсь період, бо бачите, головка така в робочому стані, ну, якийсь там трохи десь нагар є в клапанах, небагато, ну якісь там півроку чи скільки вона поїздила. Потім десь та вода вимила і відси почала просто так капля за каплею вода викапувати. От такий буває і заводський брак. Рідко, але буває. А на рахунок цих клапанів, то обов'язково шарошити і притирати, щоб той механізм у вас працював так, як треба. Так що дякую всім за увагу. Можливо, хтось це врахує в роботі. Звичайно, що не всі мають такі інструменти, як я все кажу, йдіть до сусіда, який, може, там Жигулі колись робив головку, мають такі шарошки, правда, там цей от діаметр клапана вроді інший, якщо взяти конкретно Жигуля. Тому потрібно проводити от такий процес. А інакше просто не чіпати той клапан, ну вже в кращому випадку, навіть він вже буде якийсь вибитий, але він має своє якесь прибите гніздо, ну і якось воно буде. Якщо не буде вас задовільняти та робота, то потрібно тоді шарошити і притирати клапана, бо інакше воно, ну, двигун буде працювати так нестабільно. Так що дякую всім за увагу, дякую за підписки. Можливо, це <clears throat> відео комусь стане пригоді, можливо, хтось ремонтує, зверне на це увагу і принесе це відео хоч комусь та якусь користь. Все, дякую, бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.